Днями у Херсоні 70-річна пенсіонерка потрапила до лікарні з численними опіками внаслідок вибуху газу. Інцидент стався в одному з житлових районів міста, у приватному будинку по вулиці 30-й Східній. Вибухова хвиля майже повністю зруйнувала помешкання площею у 150 квадратних метрів. Непошкодженою залишилась тільки прибудована веранда. Господиню з опіками рук, голови та обличчя доправили в обласну лікарню. Стан жінки медики оцінюють як середньої тяжкості. Попередня причина вибуху – витік газу зі шлангу газової плити. Наразі відповідні служби проводять перевірку причин та обставин вибуху газу в житловому приміщенні.
10 жовтня надійшло повідомлення про взрыв газа за адресою міста Херсон, вулиця 30 Східна, 15А. На місці події виїхали оперативні машини, пожежні машини і оперативний штаб. Значить, на місці пожежі було виявлено пошкоджений будинок, пострадала господарка 44-го року народження. Цим фактом проводиться розслідування Держпожтехнадзорбезпеки, Херсонгазу та міліції.